Усім доброго ранку! Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з водним і повітряним транспортом. І пограємо в гру, яка називається «Назви одним словом». Треба назвати одним словом групу предметів, які зображені на малюнку. Або водний транспорт, або повітряний транспорт. Тож дивіться уважно, сідайте зручно і починаємо наше заняття. Круїзний лайнер, вітрильне судно, яхта, човен. Малята, це водний транспорт. Літак або авіалайнер, космічний корабель, спутник, планер. Одним словом можна назвати це повітряний транспорт. Баржа, катер, корабель, водний скутер. Це водний транспорт. Повітряна куля, парашут, вертоліт, гідроплан. Малята, це повітряний транспорт. Сьогодні ми з вами познайомились з водним і повітряним транспортом і пограли в цікаву гру, яка називалась «Назви одним словом». Я чекаю вас на інших заняттях. До нових зустріч, до побачення!